Розділ 14. Із Грегором Ларше завдання було ще важчим. Якщо Фостері не любив розмов, позбавлених для нього інтелектуального інтересу, Ларше не зносив тих, хто відвертався від мети. Кожна мить часу мала слугувати битві за його успіх. Думаючи про це, я відкрив для себе одну річ. Як маніпулятор, він час від часу припускав обмін люб'язностями, якщо відчував, що це підвищить мотивацію працівника. Мотивований підлеглий – продуктивний підлеглий, а отже, слугує його інтересам. Тому було нескладно з ним заговорити про сім'ю. Відтак ми перейшли до теми про дозвілля, прогулянки з дітьми, і маріонетки з'явилися в найбільш невимушеній розмові у світі. Що ж, маніпулювати маніпулятором несе задоволення. Я отримав 5 СМС від Дюбрея протягом дня. Щоразу виходив палити на тротуар, не розуміючи справжньої причини. Мій день закінчився в кабінеті Аліси, де та знову розмовляла про своє занепокоєння поганим функціонуванням компанії. Томас зайшов до нас, щоб попрощатися, вимахуючи перед нами своїм новеньким Блекбері останньої моделі. Раптом у мене виникло одне непереборне бажання. Я сьогодні вів співбесіду з дуже крутим кандидатом. Неймовірний профі, сказав я. Справді? Щоразу, коли хтось казав про когось добре в його присутності, його посмішка на обличчі завмирала, наче цінність іншої людини несла загрозу його власній поважності. Колишній фінансовий директор, а який має вигляд, блискучий лук. Аліса дивилася на мене трохи здивовано. Він дістав ручку, щоб записувати. Така гарна. Здогадайся, який бренд? Монбланк? Спитав він. Еге ж, як у тебе самого. Розслабся. Не вгадав. Спробуй ще. Кажи вже, сказав він. Посмішка помітно сходила. Дупонт із золотим пером. Уявляєте? Дупонт. Я аж витріщив очі, аби показати, як я вражений. Замість посмішки він скривився. З обличчя Аліси я зрозумів, що вона здогадалася про мій невеличкий розіграш. «Справжній Дупонт?» – спитала вона, удаючи недовіру. «Справжнісінький». «Оце так, це ж треба!» «Звісно ж, таке не щодня побачиш. І це йому надає іміджу переможця. Знайти чудову роботу для нього не буде проблемою». Я запитував себе, як далеко можна зайти до моменту, поки Томас щось запідозрить. Мабуть, усі дівчата коло нього впадають. Певно, що так.
О, це вже було занадто. Але Тома уважно слухав нас. Він настільки був певен, що вартість об'єктів власності надає поважності власнику, що не бачив, наскільки безглузді були наші вигуки. Усе цілком вписувалося в його картину життя. Зрештою він побажав нам гарного вечора і пішов. Ми ледве дочекались, поки він відійде достатньо далеко, і розреготалися. Було близько 8-ї години, тож я вирішив і собі піти. Я вийшов на вулицю і не втримався, роззирнувся навкруги, наче ніхто за мною не стежив. Я зайшов до метро і за півхвилини мусив вискочити. Дюбрей наказав іще запалити сигарету. Співпадіння мене бентежило. Я ще раз обдивився. Було запізно, тож перехожих у діловому кварталі було менше. Я не бачив нічого підозрілого. За 3 хвилини я знову спустився в метро. Вирішив потренуватися в синхронізації жестів, про яку геть забув. Досі я лише торкався всесвіту іншого, намагаючись мислити, як він, переймаючись його турботами й цінностями. Підійшов потяг, який різонув виском коліс, як бува крейда по дошці. Безхатько на лаві щось собі нерозбірливо пробурчав, пахнувши алкоголем. Вагони проносились перед моїми очима один за одним. Потім потяг різко загальмував, трусунувши небагаточисельних небайдужих пасажирів, які звикли до таких подорожей. Я зайшов. Обіцянка Дюбрея відкривала можливості розпочинати стосунки з людьми, чиї манери й поведінка дуже різняться від моїх. Я оглянув кількох пасажирів і зупинився на здоровенному африканці в кросівках та чорній шкіряній куртці. Куртка була розстебнута, під нею сітчаста футболка, крізь яку проглядало могутнє тіло. Я сів навпроти, так само сутулячись, як і він. Намагався подивитись йому у вічі, але погляд його блукав десь у тумані. Я намагався відчути те, що відчуває він, щоб краще ввійти в його всесвіт. Це не так просто, та й костюм тисне. Трохи послабив краватку, потім спробував уявити, що я вдягнений, як він, навіть із таким самим важким золотим ланцюгом на шиї. Від такої картини мені стало смішно. Він змінив позу, і я одразу ж скопіював її. Треба було тримати зоровий контакт. Я невідривно дивився на нього. За кілька секунд він схрестив руки. І я теж. Я питав себе, скільки часу треба, аби утворився зв'язок, щоб він також почав несвідомо копіювати мої рухи. Дуже хотілося із цим поекспериментувати.
Він витягнув ноги. Я зачекав мить, але також витягнув ноги. Це було незвично для мене так розвалюватись у метро, але це зрештою було весело. Я ж іще ніколи не пробував стати на місце іншої людини, зовсім відмінної від мене. Триматись, як вона, і побачити, що вийде. Він поклав руки на коліна, я повторив. Він дивився прямо перед собою. І хоча просто перед ним сидів я, здавалося, він мене не бачив. Обличчя в нього було непорушне. Я намагався повторити такий вираз обличчя. Ми сиділи так кілька хвилин, цілком ідентичні. Його погляд геть не читався, але мені здавалося, що між нами вже є певна психологічна близькість. А вже ж, він мав відчувати, що ми з ним на одній хвилі. Він підвівся і сів на лаві прямо, і я вчинив так само. Він нахилився в мій бік, дивлячись цього разу мені просто у вічі, прямо, явно встановлюючи зоровий контакт. Тож я вже знав, що він зараз почне говорити. Я виграв, зміг установити зв'язок, спонукаючи незнайомця відкритися мені, навіть не розмовляючи з ним. Оце так вплив жестів на підсвідомість, вищість тіла над словом. Це чудово, це неймовірно. Він похмуро глянув на мене і заговорив із сильним американським акцентом. Ти довго ще нариватимешся, кепкуючи з мене?